Перший корабель скористався тимчасовим коридором для торговельних суден до портів Великої Одеси. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
Контейнеровоз «Joseph Schulte», прапор Гонконг, вийшов з порту Одеса та рухається встановленим для цивільних суден тимчасовим коридором до з чорноморських морських портів України. 16 серпня 2023 року контейнеровоз, який знаходився в порту Одеса з 23 лютого 2022 року, вийшов за Воронцовський маяк і тримає курс на Босфор. На борту понад 30 тисяч тонн вантажу, 2114 контейнерів, зокрема з продовольством.
Українські порти заблоковані Росією уже місяць із 17 липня. Країна-окупант вийшла із зернової угоди після атаки на Кримський міст. Начебто тому, що коридор для цивільних кораблів використовували сили оборони для запуску надводних безпілотників. Однак насправді росіяни просто хочуть виторгувати для себе більш вигідні умови. Тоді у Кремлі заявляли, вважатимуть будь-яке, навіть цивільне судно, військовою ціллю. Незважаючи на це, минулого тижня Військово-морські сили України оголосили про створення тимчасових коридорів для торговельних суден, які йдуть до або з українських портів Чорноморськ, Одеса та Південний. У першу чергу ці маршрути призначені для виходу цивільних суден, які застрягли в українських портах ще на початку повномасштабного вторгнення РФ півтора року тому. Саме таким кораблем є Joseph Schulte, який зранку залишив Одесу. Коридори погоджені з Міжнародною морською організацією, яка визнала право України на вільне торговельне судноплавство, яке гарантовано міжнародним морським правом. При цьому українські ВМС попереджають, вздовж всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Росії. Тож до проходження коридорами допускаються тільки ті судна, власники та капітани яких офіційно підтвердили готовність до плавання в умовах війни. А напередодні росіяни опублікували відео досмотру суховантажу «Сукра Окан», який плив в порт Ізмаїлу. На ньому видно, як окупанти десантуються на корабель з гелікоптера К-29 і, погрожуючи зброєю, змушують членів екіпажу зупинити судно і стати на коліна. Після огляду, стверджує російське Міноборони, Сукра Окан продовжив рух в український порт. Українські офіційні особи назвали обшук іноземного судна піратством, порушенням норм міжнародного морського права і вимагають ретельно розслідувати цей випадок.